Генпрокуратура і Нацполіція разом з правоохоронцями з 30 країн ліквідували масштабну кібермережу «Аваланж». Про завершення міжнародної операції, яка тривала 4 роки, повідомив генпрокурор Юрій Луценко та керівник Нацполіції Вадим Троян. У рамках операції затримали 5 осіб, троє з них українці, серед них організатор кібермережі, його затримали в Полтаві. Він чинив правоохоронцям збройний опір. В Україні провели обшуки майже у 40 приміщеннях, вилучили кілька десятків серверів. Кібермережа існувала 7 років і щодня інфікувала вірусами до півмільйона комп'ютерів по всьому світу.
Ця операція складна була наскільки, що сам штаб координаційний знаходився якраз в місті Гаага. Європолом були основні країни запрошені. Як це проходило одного дня вчора, в 7 ранку, вже ми стояли на всіх адресах в 30 країнах світу. В 7 ранку пішла відмашка і почались обшуки. Були затримані з 27 чоловік, зараз затримано 5. 3 українці, один в Німеччині, два на території України.